Мої вітання всім поціновувачам мандрів і пригод. Мене кличуть Артемич, а ви на каналі Околяса. Цьогоріч весна видалася напрочуд ранньою, тож не дивно, що після зимової сплячки прокинулася маса мотозалежних і в нестримному пориві вигонить мототоксикоз, який накопичився впродовж нельотної погоди, при цьому бентежачи всіх учасників дорожнього руху. А деякі вершники двоколісних вже планують маршрути в передчутті майбутніх подорожей.
Стала другой.
І, звісно ж, знайдуться ті, хто скаже, що зараз це не на часі. Але тут я мушу заперечити. Адже якщо подорож – це ваша таблетка від депресії і стресу, якщо це те, що вам дозволяє привести думки до ладу, відпочити і отримати ресурс для подальшої діяльності, то це, безперечно, саме те, що вам потрібно. Адже краще мчати вперед на двох колесах, чим давати задню, ковтаючи седативні колеса чи наступаючи на чарку. Це точно не допоможе ні вам, ні вашим оточуючим, ні Україні. З назви відео ви вже зрозуміли, що сьогодні мова піде про планування мотоподорожі. І так, я розумію, що на Ютубі вже мільйон і маленький мішечок розборів цієї теми. Ну, але оскільки в мене на каналі вже 2,5 відео і підписників перевалило через дві сотні, тож я вирішив теж додати свої 5 копійок до цієї теми. Передбачаю жарти, що такий номінал в Україні вже не ходить. Кому буде корисним це відео? Звичайно ж, першопрохідцям, тим, хто лише планує свою першу подорож. І тим, хто безмежно хоче в мандри, але чомусь побоюється. Думаю, саме ви і дивитеся це відео, адже бувалі байкери прогорнули його ще на етапі прочитання назви. Для тих же, хто цікавиться цією темою, сьогодні я спробую дати корисні поради і розвіяти деякі страхи. Або ж додати їх, тут як піде. А перш ніж почати, я трішки зміню локацію. Адже сьогодні я знаходжуся в чудовому місці біля річки. І було б досить дурним тоном не показати цієї краси вам. А доки я у пошуку, невеличкий усний дисклеймер.
Подальша інформація, яку ви почуєте, це моє суб'єктивне бачення з деякою претензією на об'єктивність. Зрозуміло, зумовлене воно моїм особистим досвідом, потребами і в деякій мірі переконаннями. І останнє. Скільки б відео ви не передивилися, обов'язково наберете в свою першу подорож зайвих речей. І лише власний досвід дозволить вам скласти той список необхідних приготувань і речей, які будуть потрібні особисто вам. Ну що ж, погазували. Пункт перший. На чому їхати? І тут насправді не важливо. Що маємо, на тому і їдемо. Будь це Honda Goldwing чи, скажімо, мопед. Все буде впиратися лише у комфорт переміщення. Хоча ні. Байк – це про будь-що. Адреналін, свободу, драйв, емоції, але не про комфорт. Таке поняття, як комфорт, взагалі необхідно виключити з мотосленгу. Тут насправді як? Якщо байкерові не спекотно, не холодно, він не мокрий і не брудний, значить він здох. Основна умова – це щоб ваш двоколісний був справний і міг подолати ті умови, в яких ви його будете експлуатувати. Звідси випливає друге – як підготувати байк. Тут загалом все досить просто. Він повинен бути справний і обслужений. Якщо двигун не троїть, при їзді ваш мотоцикл не видає звуки консервних бляшанок по асфальту і з нього нічого не біжить, не стосується харлеїв. Адже якщо з харлея не капає олива, то значить вона вся витекла. Так, накидайте мені зараз дизлайків за цей бородатий жарт. Отже, не троїть, не гримить і не підтікає, значить ваш байк готовий до дальняка. Загалом тут формула досить проста. Якщо ваш двоколісний не відригує щось кожні 100 кілометрів, то з великою вірогідністю проїде весь запланований вами маршрут. Що по інструменту? Є ті, хто бере всі ключі, які є в гаражі, болгарку, дрель, сварочний апарат, токарний станок. Я ж особисто беру лише ремкомплект для шин, армований скотч, стяжки, обов'язково синю ізоленту. Ключі беру лише до тих вузлів, які я реально можу відремонтувати в дорозі. Компресор і той не завжди.
Якщо ж ви побоюєтесь, то можете нагуглити контакти байк-постів по своєму маршруту, там обов'язково поможуть. Та й раптом чого в дорозі теж обов'язково знайдуться водії, які запропонують свою допомогу. Пункт третій. Які речі брати? І це, мабуть, найбільш дискусійна тема. Тут би я поділив байкерів на три групи. Максималісти. Це ті, які беруть весь гардероб, їхній байк обвішаний кофрами, центральний, бокові, сумки на дугах, сумка на бакові, і позаду їде бус із забезпеченням. І, повірте, це не перебільшення. Нормальні. Це ті, які беруть все необхідне, можливо, з якимсь невеликим запасом. І мінімалісти. Це ті, які пакують все необхідне, але перед самою подорожжю зі словами «та й якось без цього обійдуся», викладають половину речей. І от саме до таких відношуся і я. Беру лише шорти, пару футболок, босоніжки, змінку спідньої, шкарпетки, щось, щоб утеплитися, штани, кофту, засоби особистої гігієни, аптечку і на цьому, мабуть, все. Щодо екіпу, тут те, що на мені. Але екіп – це досить індивідуальна річ. Кожен одягає те, що йому комфортно, або відповідно до умов, в яких буде проходити подорож, траса це чи ендуро. Пункт четвертий. Ночівля. Тут є кілька варіантів. Перший – це гостинні двори, хостели, готелі. І насправді цим варіантом я досить часто користуюся, коли подорожую наодинці або в парі. Зазвичай обираю хостели або гостинні двори до 500 гривень. Які тут плюси? Ну, перш за все, це комфорт сну. Душ, кухня, пралка, праска і так далі. Які мінуси? Ну, перш за все, це додаткові витрати на подорож. Також необхідність бронювання заздалегідь. Хоча я бронюю в той самий день, бо не знаю, де я буду завтра. Також однією з основних умов це є наявність парковки на території. Наступний вид ночівлі – це кемпінг на природі. В наметі або, скажімо, в гамаку.
Які плюси? Ну, перш за все, це те, що ви можете зупинитись там, де вас застала ніч. Ви не прив'язані до якогось конкретного місця. Також це єднання з природою. Які ж мінуси? Ну, безперечно, це значно менший комфорт. Також необхідність возити речі для кемпінгу, а вони зазвичай займають досить великий об'єм. Також мінусом ночівлі в наметі є ваша безпека. Оскільки завжди хочеться зупинитися в якомусь красивому, охайному місці, а зазвичай такі місця повні народу. І не завжди компанії, які відпочивають, тверезі і доброзичливі. Тому, подорожуючи наодинці, це не завжди найкращий варіант. Якщо ж ви подорожуєте компанією, тоді проблем у цьому абсолютно немає ніяких. Останній вид комбінований. Це поєднання двох попередніх. І якраз він дає можливість насолодитися і природою, і добре відпочити за потреби. Який обирати, це вже залежить від ваших вподобань. Пункт 5. Харчування. Якщо я зупиняюся в хостелах чи гостинних дворах, то тут завжди присутня кухня з усім реманентом, і тому проблем з приготуванням їжі не виникає загалом. В дорозі ж чи в проведенні ночі в форматі кемпінгу я використовую ось такий казанок з газовим пальничком. Який формат цього пальника, я думаю, взагалі не буде відігравати ролі. Головне, щоб він виконував справно свої функції. Також одним з методів приготування їжі є використання ось такої спиртової печі. Щодо продуктів, то я беру з собою лише ті, які мені необхідні впродовж дня. Все інше закуповую по ходу подорожі. Благо, практично в кожному селі є крамниця. Ну і останнє, мабуть, це гаджети. Я з собою беру павербанк на 20 ампер, навігацію використовую в смартфоні. Щодо зйомок, то, наприклад, ось оцей ось випуск практично повністю знятий на ось оцей ось китайський iPhone. При цьому камеру, яка займала півкофру, я просто провозив з собою.
Тож найкраща камера та, яка під рукою. Отже, розібравши основні пункти підготовки до мотоподорожі, давайте поглянемо на той набір речей, які беру особисто я. Ремкомплект для шин, компресор, ключі, мастило для ланцюга. Щоправда, в дорогу я беру маленький флакон. Омивач ланцюга у вигляді керосину купую вже в дорозі по мірі необхідності. Засоби особистої гігієни, аптечка. По одягу один комплект для спеки і один комплект для прохолодної погоди. Обов'язково дощовик. Кухня. Ємність для води. В дорогу беру літро півтора, для кемпінгу 2-4 літри, в залежності від того, зупиняюся я біля водойми чи ні. І кемпінг. Гамак, одномісний намет, як бачите, кроп-фактор невеликий, але насправді він захищає лише від невеликого вітру і комарів. Хоча за несприятливих погодних умов я і не прихильник зупинятися на природі. Кайфу ноль. Але якщо виїжджаю чисто на природу, тоді беру ось такий повноцінний двошаровий намет. Як бачите, різниця у них досить суттєва. Надувний коврик, спальник і тент на випадок дощу. Електроніка. Як бачите, все по мінімуму. І всі ці речі акурат поміщаються в задній кофр і невелику сумку на пасажирське сидіння. Якщо ж забрати речі для кемпінгу, то все це поміститься в один єдиний задній кофр. То й таке. Але наголошую, все вище сказане ні в якому разі не приймайте за інструкцію. Це окреме бачення окремої особи. Друзі, маю надію, що я дав відповіді на деякі ваші запитання. А ті, які залишились, задавайте в коментарях, я радо відповім на них. Хто ще не підписався, підписуйтеся, сподобалось відео, ставте палець догори. І пам'ятайте, що ця мить ніколи не повернеться. Тож маєте бажання подорожувати – подорожуйте. І чухайте ноги об дороги. Побачимось!